У дев'яностих роках громадськості оголосили про різке зниження радіації в Чорнобильській зоні. З тих пір її стали відвідувати туристи. Нещодавно звідти повернувся і наш земляк Ігор Радченко. Коли у вісімдесят шостому сталася аварія, його сім'я мешкала в Білорусі в Гомельській області, що після вибуху опинилася у зоні ризику.
Гомельська область, вона теж дуже постраждала від Чорнобиля, і мої батьки прийняли рішення переїхати на Україну, знов повернутися до своїх батьків. І вибрали, коли вибрали місце, вибрали Нікополь. Коли виходили, ну, познайомилися з містом, якби їм сподобалося тут все. Вони переїхали, і коли вийшли гуляти на дамбу, в Каховське водосховище все красота. І вони побачили на той стороні шість енергоблоків Запорозької АЕС. Для них це, ну, якби вразило, що були тільки від Чорнобиля подалі від'їхали, а приїхали фактично на те, на те саме місце.
Тема Чорнобилю хвилювала Ігоря, і коли з'явилася можливість, він відправився туди. Організатори запевняють, екскурсії в зону відчуження безпечні, адже рівень радіації там навіть менше, ніж при рентгені. Зараз у Чорнобильській зоні на фоні забутого людьми міста розвивається цілий тваринний заповідник.
Нам показали дитячу, дитячий садок, який закинутий, де так само діти евакуювали просто за один день, де залишилися їхні речі, їхні там всі кукли, які просто такі валяються, ну, які закинули в той день, і вже двадцять шість років їх ніхто не торкався. Показали коней Пржевальських, які бігали там реально на полі, там дуже багато живності, там зараз розвелися, водяться кабани, косулі, коні Пржевальського, там, ну, унікальні, якби. Там от природа буйствує повністю, да, там все, от, коли йдеш по місту, бачиш перериті траншеї кабанами.
Ігор поділився враженнями від поїздки з чорнобильцями Нікополя. Ті зацікавились ідеєю подібних екскурсій.
У нас не всі розуміють, що це таке трапилось. Люди повинні знати, що таке мирний атом, до чого він може привести, от халатність людини.
Чорнобильці й самі б не відмовились від поїздки туди, але на це немає грошей. Лише одна така путівка коштує сімсот п'ятдесят гривень.
Ми поїхали, звісно, і в нас є такі люди, що можуть поїхати. Не всі, у всіх здоров'я різне, ну от ціна їх не устраює.
Головна мета поїздки – не примусити туристів боятися, а показати, до якої катастрофи може привести людська безпечність.